Юридична допомога з кредитами. Досягнення компанії у вирішенні проблем бізнесів. Паладин Груп. Професійна юридична допомога громадянам та бізнесам, що постраждали від дій кредиторів. Одним із наших досягнень є переговори із колекторською компанією ТОВ Credit Capital. Колектори викупили борги одразу з трьох компаній та нарахували шалені відсотки. Справа один від двадцять другого квітня дев'ятнадцятого року, сума боргу тридцять тисяч двісті шістдесят п'ять гривень. Справа два від двадцять п'ятого квітня дев'ятнадцятого року, сума боргу вісімсот вісімдесят дві гривні. Справа три від другого травня дев'ятнадцятого року, сума боргу п'ятнадцять тисяч триста гривень. Як завжди, наші фахівці показали свій професіоналізм та змусили колекторів списати всі нарахування. І тепер клієнту потрібно сплатити сім тисяч двісті сімдесят гривень замість сорок шість тисяч чотириста сорок сім гривень. Якщо у вас схожі проблеми, що описані у відео, залишайте заявку чи контактні дані і вам нададуть консультацію безоплатну і юридичну підтримку.